Ми щойно намагалися переламати ситуацію і зробити так, щоб новий податковий кодекс ліг в основу бюджету. І тоді можна розкріпостити бізнес, можна вивести з тіні величезні гроші і можна реально зажити нашій державі. Що зараз робиться? Це цифра бюджетна. Вноситься бюджет країни, в якому абсолютно необґрунтовано ставиться на 2% зростання валовий внутрішній продукт, але зростання податків в доходній частині зведеного бюджету збільшується на 24%, на 120 мільярдів гривень. Це означає, що без зростання економіки податки збільшують. І в бюджеті зашито збільшення податків. Що було зашито в бюджеті? І про що вам, на жаль, представник уряду не сказав. Перше, була ліквідація пільгової системи оподаткування малого бізнесу. Це 3 мільйона працюючих людей, плюс їх родини, плюс люди, які у них працюють там. Та? Це приблизно до 10 мільйонів людей. Якщо б цей бюджет буде прийнятий в такій редакції, вони просто підуть на вулицю, їм не по силам це буде. Щойно говорив керівник Асоціації фермерів України. У нас остання надія, наш ВВП тримає аграрний сектор. Вони труженики, які сьогодні дають нам шанс ще залишатися на плаву. Що зараз роблять для аграріїв? Всі країни Європи дотують аграріїв, субсидують аграріїв, створюють для них умови роботи, дають їм кредити практично майже безкоштовні. Наші аграрії нічого цього не отримують. Але з них цим бюджетом знімають пільгову систему оподаткування. І це от якраз додаткові податки. Куди вони підуть? На вулицю вони підуть. Але це не все. Ще обклали все ваше майно. Пам'ятаєте, що в минулому році обклали ваше майно податком, але хоча б для селян не обклали господарські споруди. Вибачте, там сараї, я не знаю, там овочі, там хранилища, собачі будки. В цьому законі про бюджет обклали все податком на майно. Ви знаєте, що ми маємо грандіозні великі заводи в країні. Ці заводи мають сьогодні внаслідок неправильної політики, поводження з цими заводами, мають вільні площі. Вони ледве-ледве ці заводи виживають. Цим законом про бюджет вводиться податок на нерухомість для всіх практично промислових підприємств, для всіх підприємств. Це означає, що вони просто збанкрутують через 2-3 місяці після того, як заплатять ці податки. Я можу вам сказати, що в цьому бюджеті також Є речі, які абсолютно недопустимі. Ви пам'ятаєте слово децентралізація? Це не слово децентралізація, це філософія організації самоврядування людей. Згадайте будь-який Майдан. Туди що, треба було, щоб держава давала гроші? Там що, треба було, щоб хтось управляв? Найвищий рівень самоорганізації людей. І тому Магдебурзьке право, помітивши цю здатність людей до самоорганізації, прийняло просто маніфест про самоврядування людей. Дайте людям на місця все. Дайте їм можливість збирати з себе податки, розпоряджатися своєю землею, управляти своїм життям і не втручайтеся туди. Що робиться зараз? Я хочу вам сказати, що це прикро, тому що це вже руйнує філософію життя країни. Тому що цей бюджет передбачив забрати у місцевих бюджетів практично все, що вони мали, але ж делегувати їм повноваження по фінансуванню освіти, охорони здоров'я, всіх пільг, всього, що тільки можна. На 62 мільярда їм передали повноважень і не дали ні копійки грошей, навіть забрали те, що у них було. Що туди входить? Подивіться, будь ласка, слайд 14, вірніше, вибачте, 15. За що вони не будуть мати можливості заплатити? Подивіться, значить, у нас освіта робітничих спеціальностей, ПТУ і базова вища освіта коледжі. Віддали їм на фінансування 8 мільярдів гривень не віддали. Що це означає? Це означає повний параліч системи освіти в державі. Далі, загальноосвітні школи. Що ще треба чіпати? Скорочують мережу в селах. Сказали, що вони не скорочують мережу. Вони забрали 6,4 мільярда гривень з загальноосвітніх шкіл. Це означає, що вчителі в районах, в селах і селищах залишаться без копійки заробітної плати. Сьогодні по всім місцевим радам іде бунт. Нас завалили рішеннями, ультиматумом не прийняти, не дай Боже, такий бюджет. Всі пільги, 2,2 мільярда, скинули на місцевий бюджет, вважайте, що їх забрали. Ну, крім того, медичні заклади та заходи медичні. Ви знаєте, це вже взагалі переходить всі межі. У нас що, жирують заклади охорони здоров'я? Ви прийдіть в будь-яку лікарню і подивіться, там уже практично все обідране, там нічого немає. І сьогодні до мене приїхала голова Житомирської обласної ради порадитися, що їй робити з тим, що їй треба профінансувати 24 мільйона гривень на закупку медичного обладнання, яке зробили до її приходу через центральний уряд. Вона каже: Юлія Володимирівна, порадьте, що робити. 24 мільйона гривень треба заплатити за це обладнання, а коштує воно на роздрібному ринку 3 мільйона гривень. Ви уявляєте, скільки списується бюджетних грошей? І це один приклад в одній облраді.
І вони забирають з медичних закладів 8,8 мільярда, а це заробітна плата, і залишають корупцію на постачанні ліків, медичного обладнання, всього на світі. Що, немає рішення? Рішення є. Де це рішення? Рішення запропонувало громадянське суспільство. Дайте можливість закуповувати медичне обладнання і ліки міжнародній компанії, яка ні копійки не дасть вкрасти. Ви думаєте, такі рішення прийняли? Ні, не прийняли. Так тоді питання, за рахунок чого роздуті бюджетні видатки? За рахунок величезної корупції, яка зберігається. Таке враження, що Янукович продовжує красти. Не Янукович продовжує красти, розумієте? А продовжує жити стара система, яка просто, знаєте, настільки життєздатна, тому що там мільярдні гроші, які вже ділять нові чиновники. А чи є вихід з цієї ситуації?
Сейчас,
Вихід є. І цей вихід знаходиться по трьом напрямкам. Ми їх назвали 3D для того, щоб просто було легше запам'ятати. Перше – це деофшоризація. Міжнародна фінансова організація зробила підрахунок, скільки в Україні за рік виводиться в офшори несплаченого прибутку, несплачених грошей в бюджет. Це офіційно, я прошу слайд 19, щоб ви просто порівняли з доходами бюджету. 285,5 мільярдів – це Global Financial Integrity. Эта цифра перевірена. 285 мільярдів гривень. Згадайте наш бюджет по видаткам 675 мільярдів гривень. Ви бачите порядок цифр? Що треба зробити для того, щоб не виводили гроші через офшори? Прийняти одне речення, одну строчку. У нас є Державна фінансова служба, яка контролює рух грошей за межами країни, і вона інтегрована в загальну світову систему. Що треба зробити? Прийняти закон, що якщо офшор стоїть в ланцюжку по реалізації продукції, не повертати ПДВ. Все, крапка. Після цього ми забудемо про офшори. Чому не приймають? Тому що в парламенті сидять всі, хто через офшори виводять гроші. Вони проти себе жодного закону не приймуть. І уряд, як правильно сказав Міхеїл Саакашвілі, я його в цьому підтримую, уряд сьогодні маріонетка кланів, і тому вони це не приймають. Скажіть мені, будь ласка, вони мають право не для вас сьогодні вводити 18-17% податку на вашу заробітну плату? Чому на дивіденди вони залишають 5%, коли в Європі середній податок на дивіденди 20-25%? Це приблизно 14 мільярдів гривень в бюджеті не вистачає.
Юлия Владимировна, я должен вас прервать.
Чому? Я просто хочу вам сказати, що...
Нам надо дать слово все же людям.
Можна я закінчу одну фразу, Савік? Я хочу вам сказати, що деофшоризація – це одна частина бюджету, так? Це майже, майте на увазі, третина бюджету. Друга – це детіньовізація.
Це взагалі відповідь, це податкова система. Зробіть правильну податкову систему, ви побачите реальне ВВП країни. Не робиться. Чому? Тому що всі звикли жити в цьому болоті. І дерегуляція. Дерегуляція – це зніміть зашморг шиї просто бізнеса і все. Я можу вам сказати, чим вони виходять зараз з ситуації. З ситуації вони виходять скасуванням всього, що було практично захистом найбідніших людей в нашій державі. Просто з самотніх матерів скасовують всі абсолютно видатки. З матерів, які мають сьогодні доходи нижчі норми. Хорошо, я цитую, вибачте, будь ласка, норму про 30%, якщо матері мають 30% прожиткового мінімуму, їм доплачували, ви знаєте, зараз ця норма скасовується. Далі, наприклад, діти, сироти, інваліди, які мали право безкоштовно поступати в вузи, скасовується ця квота. Скасовуються також всі абсолютно наші закони, які передбачали незапровадження податків на пенсії. І крім того, ви чули, що сказала міністр фінансів, що газ буде коштувати 225 приблизно доларів. Та? А чому ж вони залишають стару ціну? Якщо була 250, стала 225, так знизьте людям тарифи хоча б на це. В бюджеті закладені старі тарифи. І я можу просто, от табличка зроблена, що у людей забирають. Забирають уже останнє, що було, включаючи в тому числі у інвалідів, у дітей, у людей літнього віку, у чорнобильців, у афганців, у всіх забирають. Тому, дорогі мої, я вважаю, що держава колись була створена як місто-держава, об'єдналися люди і поставили перший паркан, тому що держава виконує одну функцію, функцію захисту. Захисту людини. І якщо ми живемо в нашій країні, ми просто маємо право розраховувати на те, що ми будемо жити в стабільності, що ми будемо жити в якоїсь перспективі позитивного розвитку, що ми будемо захищені від будь-яких речей таких. І це означає, що держава сьогодні не виконує свою головну функцію. Але в чому є надія? Надія якраз в тому, з чого я починала. Громадянське суспільство, нові депутати і бюджет, який потрапив в парламент, і парламент не повернув цей бюджет назад, хоча мав повне право. А парламент сів замість уряду працювати над цим бюджетом. І сьогодні зранку до ночі всі працюють і вже відбили збереження податкової системи пільгової для фермерів, вже відбили збереження податкової пільгової системи для малого бізнесу, відбили половину того, що забрали у регіонів. Сподіваюся, що збережемо 22% ЄСВ і що це отримає бізнес.
Спасибо, Юлия Владимировна.
І ми можемо прийняти бюджет, який потрібно, але треба змінити стратегію розвитку країни.
Сейчас две минуты паузы и пообсуждаем.